Новини на Світлому радіо Еммануїл.
Вас вітає команда Світлого радіо Еммануїл. До вашої уваги добірка свіжих християнських новин. Для початку коротко про головні події цього випуску. Патріарх Філарет привітав вірян зі святом Хрещення Господнього. У Харкові пройшов мотиваційний конгрес церков євангельських християн-баптистів. Домініканці нададуть свої порожні монастирі біженцям. Діти, батьки яких працюють у колоніях, хоспісах та служать у війську, стали учасниками різдвяної акції у столичній церкві «Скинія». У програмі «Редакційний чай» директор радіостанції Галина Волченко розповіла про зустріч з клубом слухачів Світлого радіо у Львові. Тепер про ці події докладніше. Патріарх Філарет привітав вірян зі святом Хрещення Господнього в ефірі програмі «Вічне» на першому національному телеканалі України. Зокрема, у своєму урочистому зверненні владика наголосив, що хрещення – це не обряд, а таїнство. У таїнстві хрещення людина очищається від гріха. Яким чином відбувається очищення через покаяння, невідомо, однак його наслідки проявляються через зовнішні дії людини. І тому кожен, хто хоче спастися, повинен хреститися для очищення від гріхів, підкреслив патріарх. У Харкові пройшов мотиваційний конгрес церков євангельських християн-баптистів у рамках відзначення ювілею реформації. Учасниками урочистого дійства стали перший заступник голови Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів Ігор Бандура, голова Харківського об'єднання Геннадій Пилипенко, пастор церкви Відродження В'ячеслав Храмов та інші. Від облдержадміністрації учасників конгресу привітала начальник відділу у справах релігії Ольга Чернявська. У доповідях спікерів заходом йшлося про важливість оновлювати особисті стосунки із Богом і вказувати іншим шлях до спасіння, повідомляє про це прес-центр Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. Генеральний магістр ордена проповідників отець Бруно Кадори заявив, що домініканці нададуть свої порожні монастирі біженцям, повідомляє про це християнський портал «Кіріос». Біженці – це не хтось інший. І з тими, що переживає труднощі, у нас спільна доля, сказав служитель під час прес-конференції, присвяченої вісімсотліттю ордена. За його словами, рідні багатьох домініканців стали біженцями у Центральній Африці. В Іраку за останні десять років домініканці втратили усі свої монастирі, і ченцям стало ніде жити. Це нормально, якщо ми надамо нужденним наші порожні монастирі, заявив отець Бруно. Така допомога, за його словами, запланована у кожній провінції ордена.
Сніжний і морозний різдвяний день сьомого січня наповнився теплом і веселощами для дітей із різних областей України, які провели свято разом зі служителями Київської церкви «Скинія». Уже третій рік поспіль церква влаштовує благодійну акцію «Різдво у кожен дім». Цього року до свята приєдналися сім'ї працівників пенітенціарної служби із Житомира, Рівного, Білої церкви, також діти засуджених, яким Скинія служить у колоніях, родини співробітників медичних установ і хоспісів, а також учасників АТО. Близько ста дітей та вісімдесят дорослих разом із молоддю церкви Скинія приїхали до Національного цирку України, аби дітки змогли переглянути цікаву програму. Далі на малечу чекав похід до Макдональдсу. На завершення святкового дня діти разом із батьками подивилися виставу у виконанні акторів театрального служіння Скинії про істинну суть Різдва, повідомляється на сайті церкви. Представники дирекції Світлого радіо «Еммануїл» нещодавно відвідали Львів, одне із п'яти міст мовлення радіостанції.
пятнадцатого января мы собрались вечер.
У програмі «Редакційний чай» директор Світлого радіо Галина Волченко розповіла про зустріч з клубом слухачів Світлого радіо у Львові та участь у концерті, присвяченому відомому музиканту Василю Кондратюку. Львів'яни також мали нагоду поставити запитання автору і ведучому програми «Запитання та відповіді по Біблії» Олексію Волченко і прослухати пісні у виконанні Галини Волченко. Докладніше про ці події можна дізнатися на сайті Світлого радіо і на нашому каналі в Ютубі.
Погода на Світлому радіо.
У п'ятницю двадцятого січня по території України буде майже без опадів із температурою повітря у середньому від чотирьох до десяти градусів тепла. На Київщині прогнозують чотири-десять градусів морозу без істотних опадів. На Харківщині від п'яти до п'ятнадцяти градусів зі знаком мінус буде йти невеликий, але лопатий сніг. На Сумщині від восьми до дванадцяти градусів нижче нуля, також тут невеликий сніг. На Львівщині від восьми до вісімнадцяти морозів зі знаком мінус, хмарна погода без істотних опадів. І в Запоріжжі від семи до дванадцяти градусів зі знаком мінус, хмарно із проясненнями. А вся команда Світлого радіо бажає глядачам і слухачам плідного продовження цього дня.